Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Замінив дюрит подачі оливи до двигуна. Так. І от, щоб всі бачили, так, що мої слова, як завжди, не розходяться з ділом. Стяжні хомутики, білило, дюрит паспортизованої якості. Зараз ми з Фейрі гарненько вимиємо машину, щоб все чистенько бачити, тому що так не має бути. Просто неможливо побачити, ну не те, що неможливо, а вкрай проблематично побачити, коли щось свіженьке біжить по отакому от. Зараз тут гарне, файне прибирання і поїдемо. І також оці всі китайці для поливальних шлангів з часом, як матиму час, я мінятиму на стяжні, правильні, нормальні хомути, як воно має бути. І контрувати все, що не законтровано. Слава нації!